Всім привіт, друзі! Мене звати Микола. В цьому відео ми будемо грати в збірку ігор. Так, друзі, збірка ігор. Оці дві ігри не роблять. Друзі, пробачте, що нажав. Тому, друзі, ми будемо грати в збірку цих ігор. Перша гра, як ми бачимо, таке. Хай буде дуже сильне. Дуже це важке. Друзі, я ці ігри на раз-два пройду оце ці сложності. То таке нічого сложного даже і немає, даже близько нічого сложного нема. Да, друзі, сам, саме легке. Да, друзі, саме легесеньке, можна було б сказати. Ну, воно не легесеньке, але для мене легесеньке. Короче, червоне, червоне сюди. Це сюди. Значить, це сюди. Друзі, справді сложно, друзі, я його не пройду. Друзі, значить, щось таке пограємо. Давайте у хрестики-нолики. Хто-небудь грався в дитинстві? Напишіть в коментах. Саме важче. Я перший. Нічия, друзі. Нічия знов. Друзі. Так. Та, друзі, нічия. Ні, як я так, друзі, допустив? Давайте, друзі, пограємо в більярд чи що. Друзі, я хотів сказати, дітська гра. Ну, трошки.
Та, друзі. Да. Друзі! У нас сложно. Давайте, друзі, поміняємо хоча б на легесеньке. Але легеньке воно чи не легеньке, все одно важке. Я, друзі, мені погано грати з телефона. Але не представляєте, як було б погано грати з ноутбука. Да. Пограємо. Ні, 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 це, це не хочу. Все. М, Давай ми ж саме важке. Ні, ні, друзі. То. Та, друзі, це неможливо. То, друзі, як це? Як це проходиться? Друзі, це ж неможливо. Та ні, друзі, воно не проходиться. Да, друзі, я виграв. У мене є один бал. Та ні, друзі, так не чесно. Годинник його, метелик, картка, картка або метелик, картка, картка. Ну, він, він нечесно грає. Його чити, його чити. О, друзі, я думав, що в його які чити. Да. Друзі. То. Ні, друзі, він запам'ятав моє. То, друзі. Де? Е! О, друзі. Да. М. Та він, друзі, тулить м'яча до фут. Я йому підказав. Не вірю, я йому підказав.
Я, я йому часи підказав. Я йому часи підказав. Ні, друзі. Він часи мої забрав. Ні. Е. Друзі, я програв. Це, друзі. А давайте, друзі, спробуємо саме легке. Попробуємо. М, м. Ну, давай. То. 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 Я з такими не гуляю. Ну що тобі, що? Ні. Я же просто сидю і думаю, на що я йому підказав? Аж по-любому два він. Чи він не два? А! Моя черга. Так я в цьому виграю. Да, друзі. Я виграю, друзі. Якщо ви хочете другу серію, наберіть десять лайків. Да, друзі. І напишіть в коментах, як вам мої новенькі відео. Трек скоро вийде. Тому зараз у мене, у мене було дев'ятнадцять підписників, а тепер двадцять один. Ще два підписалися, значить, хтось молодець. Я можу, що, якщо хтось підписався, і ще якщо хтось написав комент, я підписаний на тебе, я його лайкнув. Якщо ви ютубер, тому напишіть у коментарях. Я підписаний і я ютубер. Тому, друзі, всім до побачення.